Мене звати Степан Берко, я академічний директор програми «Право» в Київській школі економіки. Я є магістром права і магістром публічного адміністрування. Раніше працював в приватному секторі в юридичній фірмі. 5 років працював в українському парламенті, керував центром нормопроектування однієї з політичних фракцій і 5 років працював в громадському секторі над судовою реформою. Зараз очолюю програму права. Право – це досить така широка сфера, і людина, яка має правничу освіту, вона може як залишитися в правничій професії, так і піти в суміжні сфери, як політика, державна служба, дипломатія. Я в дитинстві хотів завжди займатися чимось, що буде сприяти розвитку держави, і, мабуть, чи підсвідомо, чи не підсвідомо обрав саме цю сферу. Хороших правників в Україні насправді небагато, попри те, що правничих шкіл і університетів, де можна отримати диплом юриста, просто безліч. А навіть ті школи, які непогані, вони досить інерційно викладають право. Тому ми відкрили програму «Право» в Київській школі економіки для того, щоб зробити цю правничу освіту такою, як вона має бути. Програма наша спрямована в першу чергу на здобуття конкретних практичних навичок. Перший курс, він полягає в тому, що студенти ці навички здобувають. На першому курсі вони вивчають методи правничих досліджень, як досліджувати різні юридичні явища, далі як тлумачити норми права, як будувати аргументи, як потім ці аргументи складати в якісний юридичний текст. Це ті практичні навички, які вони потім в кожній сфері права зможуть застосовувати. Також перший рік – це основи, це історія і філософія права, це конституційне право і також початки цивільного і кримінального. Цивільне і кримінальне разом із процесом студенти завершують на другому році навчання. Перші 2 роки спрямовані на опанування нормативних дисциплін, тобто тої бази, без якої жоден правник не дасть собі раду. Третій, четвертий рік – це вибіркові дисципліни, коли студент може формувати свою спеціалізацію самостійно. І тут ми пропонуємо 4 таких блоки чи напрямки. Перше – це демократія і врядування для тих, хто хоче йти в публічний сектор, в політику, в державну службу. Другий блок називається підприємництво. Це для тих, хто хочуть або самостійно займатися бізнесом і мати правничу освіту, або працювати юристом, власне, в комерційних різних установах. Третій блок – це публічний порядок. Він спрямований на тих, хто хоче займатися кримінальним правом, тобто притягненням до відповідальності осіб, які порушують закон. І останній четвертий блок – це міжнародний публічний порядок для тих людей, які цікавляться міжнародним правом, діяльністю міжнародних організацій і бачать своє майбутнє у цій сфері. Завдання, щоб викладали люди, які займаються тим, що вони навчають студентів. Тобто вони про це знають не з книжок, а з практики. І я можу назвати кілька таких цікавих викладачів. До прикладу, Оксана Сироїд, вона колишня віце-спікерка українського парламенту, багато років викладала в університеті. Вона викладає курс з історії філософії права про те, що таке справедливість, що таке закон, як взагалі ці поняття дійшли до наших часів з часів античності. Сергій Головатий, суддя Конституційного суду у відставці, колишній міністр юстиції, він теж викладає блок курсу з конституційного права, теж зачіпає ці питання, що таке верховенство права, що таке закон і так далі. У мене є люди, які мають великий досвід в адвокатурі і в прокуратурі. Вони, власне, викладають цивільне і кримінальне право. Наприклад, Вероніка Плотнікова, вона працює в Офісі Генерального прокурора. Руслан та Анна Сидорович, вони адвокати з більш як 20-річним стажем у сфері. Руслан зараз працює членом Вищої кваліфікаційної комісії суддів, відбирає суддів на посади. І в мене є також викладачі іноземці, які до нас приїжджають навчати наших студентів. Наприклад, Глен Коліні, він колись викладав у Columbia University, зараз є радником міжнародної компанії Dentons, викладає курс із вступу до права Сполучених Штатів, а також блок курсу з корпоративного права Сполучених Штатів. Дельфін Нугаре, вона теж юристка з великим досвідом, викладає частину курсу з корпоративного права Європейського Союзу, раніше викладала теж в Columbia University. Чарльз Котобі, викладач права в Пітсбурзькому університеті і читатиме курс для наших студентів з міжнародного комерційного арбітражу. Тобто це ті люди, які або займаються тим, що вони навчають студентів, або раніше викладали і викладають ці дисципліни в інших відомих університетах. Я би так сказав, що ми робимо акцент на практиці, тому що студент, як на мене, і це те, що ми переслідуємо в нашій програмі, має вийти з університету готовим починати працю в сфері. Він не має прийти на своє там перше місце роботи чи стажування і почути, що все, що ти вчив в університеті, забудь, воно тобі не знадобиться або тебе нічого не навчили. Тому практичні навички – це база, це те, що студенти отримують вже на першому році навчання. Але очевидно, що ти маєш мати практичні навички, але без основ, без теорії, без якихось фундаментальних знань ти не зможеш їх ефективно застосовувати. Тому тут має бути цей баланс. Я би сказав, що на практику все-таки більший наголос, Але важливо, що ми на нашій програмі робимо, це ми вчимо студентів природи юридичних явищ. Ми не вчимо їх завчати закони. Закони і норми ти завчиш, завтра воно змінилося, і ти залишаєшся без бази. Натомість, якщо ти розумієш природу тих речей, які ти вивчаєш, в мінливому цьому світі сучасному ти зможеш бути і швидшим, і креативнішим, і успішнішим. Тому практика підкріплена якимись найосновнішими теоретичними речами. Наші студенти мають обов'язкову практику на кожному році, починаючи з другого року навчання. Частина з практики обов'язкова – це практика в судах, прокуратурі і адвокатурі. Це вимога державного стандарту. Цього року студенти нашого другого курсу проходять практику в окружних прокуратурах міста Києва і частина студентів у Вищому антикорупційному суді України. Мені важливо, щоб студенти не просто формально відбули цей обов'язковий елемент навчального процесу, а щоб вони пішли на стажування до того, хто хоче їх навчити і навчить чогось доброго, а не поганого. Тому ми дуже відповідально ставимося до пошуку місця практики. В майбутньому студенти також будуть проходити практику в юридичних фірмах, партнерах Київської школи економіки, для того, щоб вони могли на практиці побачити різні елементи і частини правничої професії. Ну і також практика може відбуватися у тих місцях, де студенти будуть працювати, тому що практика така серед правників, що з третього року вони вже намагаються десь працювати на посадах помічників юристів. Ми відкриті до того, щоб студенти могли працювати і зараховувати цю свою роботу як практику. Як на мене, право – це для тих, хто має відчуття справедливості і хоче, щоб ця справедливість діяла як для нього, так і для інших людей. Правниками успішними можуть бути ті, хто є скрупульозними, уважними, посидючими, намагаються шукати раціональні відповіді на ті запитання, з якими вони стикаються, логічно мислять або хочуть навчитися логічно мислити. Професія правника потребує багато читання і багато писання. Люди, які люблять аналізувати, розбирати складні речі на простіші і, навпаки, багато маленьких дрібних речей складати у складніші конструкції. Якщо ви любите публічні виступи, дискусії, дебати, ця професія вам підійде. Ну, перше, що ми розвиваємо у наших студентів, це критичне мислення, ставити все під сумнів, І логічно мислити, тобто вміти побудувати логічні ланцюжки. Це потрібно для того, щоб вміти якісно аргументувати свою позицію. Друге – це робота із сучасними базами даних, базами законодавства, реєстрами, різними цифровими інструментами, з якими працюють сучасні правники. Третє – це вміння якісно будувати думки і якісно їх викладати на папері. Тому що переважна більшість юристів працюють з текстами, які вони пишуть або читають. Ну і для тих, хто мріє виступати в суді або під час дискусії чи дебатів зі своїми контрагентами, це вміння те, що ви виклали на папір, якісно донести під час живої розмови. Це ті основні речі, які наші студенти будуть навчатися. Ну і важливо також бачити якісь вади нормативного регулювання, законів чи якихось документів, з якими ви працюєте. Розум юриста має бути завжди заточений на пошук проблеми, способу її вирішення. Випускники програми «Право» насамперед можуть працювати в правничій професії. Що таке правнича професія? Це, в першу чергу, суддя, прокурор, адвокат, нотаріус. Суддя ухвалює рішення, розглядаючи якісь справи. Адвокат представляє інтереси клієнта в суді або захищає клієнта і його права в якихось різних процесах, може консультувати клієнта щодо якихось юридичних питань. Прокурор – це людина, яка переслідує тих, хто порушує закон, і забезпечує, щоб справедливість існувала. Нотаріус – це людина, яка допомагає людям укладати різні юридичні документи. Ми всі стикаємося з якимись юридичними діями протягом нашого життя. Це ті чотири професії правничі, які можна йти після отримавши правничу освіту. Але є суміжні сфери, куди можна піти, маючи якісну юридичну базу. Це насамперед політика і публічна служба. Якщо ви хочете йти в органи влади і бачите себе людиною, яка впливає на процеси в державі, яка хоче змінювати цю державу на краще, база правничої освіти буде вам дуже допоміжною. Ще один напрямок потенційний – це дипломатія. Якщо ви хочете вивчати міжнародне право і потім відстоювати інтереси нашої держави і захищати права громадян України за кордоном, це те, де ви можете звернути після правничої професії. Юристи, які працюють на підприємствах, юристи, які працюють в юридичних фірмах, які надають консультації власникам бізнесів, складають договори, фактично допомагають бізнесу і економіці крутитися. Програма права в Київській школі економіки, вона не типова, вона побудована на практичних навичках і нестандартному креативному розумінні того, що таке право. Якщо ви прийдете вчитися до нас, ви будете конкурентноздатними на ринку праці. Ви будете володіти тими навичками, які зроблять вас успішними. Ви зможете швидше реагувати на зміни ринку, на зміни обстановки в правничій сфері, ніж ваші колеги з інших університетів. І ви будете мати базу і філософії, і теорії якихось основних галузей права, яка дозволить вам комфортно себе почувати у будь-який час в вашому професійному розвитку. Ну, насамперед, це можливість поспілкуватися з людьми, які запрошені до нас як гості, які є професіоналами і успішними у своїх сферах. Ми дуже часто запрошуємо різних гостьових спікерів, як на наші курси, які відбуваються, так і поза навчальний час. Друге, це можливість працювати в інших департаментах Київської школи економіки, наприклад, в благодійному фонді чи в нашому інституті. Наприклад, мої другокурсники, вже кілька із них працюють у благодійному фонді, допомагають їм з юридичними різними питаннями, договорами, консультаціями. Також дуже важлива можливість – це мобільність за кордон, тобто мобільність поїхати на семестр чи якийсь інший час і повчитися в університеті за кордоном. Мої другокурсники їдуть цього року в Brown University і в University of Massachusetts в Сполучені Штати на півроку повчитися там. І також буде можливість для декого зі студентів поїхати в школу права університету Боконі в Італії. Це можливість не просто побути за кордоном, це можливість подивитися, як право вивчають в інших державах, порівняти це з тим, як ми робимо це тут в Україні, і цей набутий досвід привести сюди. Також, на чому варто звернути увагу, це те, що ми на нашій програмі підтримуємо наших студентів, які хочуть брати участь у навчальних судових дебатах, так звані муткорти – це змагання, в яких беруть правники, які навчаються в правничих школах. Минулого року наші першокурсники брали участь у муткорті суддівської етики і дійшли до фіналу, поступившись лише п'ятикурсникам з інших університетів, що для мене є хорошим показником того, що наші першокурсники отримали ті знання і навички, які допомогли їм бути ефективними і якісно перемагати своїх однолітків з інших університетів, навіть старших і досвідченіших за них самих. Наш університет підтримує ці ініціативи наших студентів, оскільки вони дозволяють їм розвинути ті навички, які їм потім стануть корисними в майбутньому. Більше того, майбутні роботодавці дуже часто звертають увагу на те, чи студенти брали участь у таких змаганнях, чи вони були успішними. Тобто участь у таких муткортах допомагає потім студентам показати себе і заявити перед майбутніми роботодавцями і краще, і легше знайти перше місце роботи. Прислухатися до своїх талантів, які у вас є. Кожен з вас знає, що щось йому чи їй дається краще, ніж інше. І не вибирати ту спеціальність, яка абсолютно не співпадає з тими талантами, які у вас є. Обирайте те, що вам цікаво, тому що тільки в цьому ви зможете бути найкращими і професійними. Вам не треба бути посередніми, вам треба бути найкращими. А ви це зможете зробити тільки в цій сфері, яка вам подобається, яка буде вас драйвити. Дослухайтеся до рекомендацій ваших батьків, але ухвалюйте рішення самі, тому що це вам самим потім у цій професії розвиватися і працювати. І насамкінець я би радив не боятись ризикувати. Опція, яка є ніби сталою і звичною, та стежка, яку проторували до вас там тисячі інших вступників, вона не завжди дозволить вам дійти до успіху і до вашого професійного розвитку швидше і цікавіше. Тому ризикуйте і будьте впевненими в собі.